У зв'язку з виникненням дефіциту палива та гідроресурсів, що призвело до загрози порушення балансу між виробництвом і споживанням електричної потужності та її дефіциту в об'ємній енергетичній системі України та її окремих частинах, наразі постає питання економного та раціонального використання електроенергії. Саме про це говорили на нараді, де були присутні і сільські голови. За словами начальника районного підрозділу ПАТ «Київобленерго» Віктора Голіка, така ситуація була в Україні приблизно 10 років тому.
Ну, сьогоднішня нарада була зібрана по одному питанню – введення графіка аварійного відключення в зв'язку з дефіцитом потужності в енергосистемі. Я думаю, що ми довели сьогодні графік, доведемо сьогодні графік. Графік був введений 23 числа із 12 годин до 17:06 і 24 числа із 12 до 19:16. В подальшому графік, я думаю, що ми довели всім головам сіл, всім керівникам організації. Я думаю, що він буде доведений населенню повністю.
Особливо актуальним є питання зниження електроспоживання у години найбільшого навантаження на енергосистеми з 8 до 11 та з 18 до 22 години. Саме в ці години споживачі вмикають одночасно найбільш енергоємні електроприлади. Враховуючи велику кількість електроустаткування в кожній оселі, важливо використовувати економну техніку та уникати одночасного використання енергоємних приладів. Оптимальний варіант – використовувати такі прилади вночі, коли енергодефіцит є мінімальним. Такі досить нескладні заходи дозволяють вирівняти баланс між виробництвом та споживанням електроенергії. В разі перевищення ліміту споживання електроенергії, встановленого для Київської області, ПАТ «Київобленерго» може отримати команду вводити графіки обмеження споживання електроенергії та електричної потужності, які застосовуватимуть як до промислових підприємств, так і до побутових споживачів. Також, як прозвучало на нараді, не лише одночасне використання потужних електроприладів, у тому числі обігрівачів, може спричинити аварійні відключення та пошкодження електричного обладнання, а й надмірне споживання електроенергії може стати причиною пожежі та нести небезпеку для людського життя. Говорили і про здійснення інформаційної роботи серед населення, яке має пам'ятати, що свідоме ставлення до споживання електричної енергії, невикористання саморобних обігрівачів та дотримання споживачами зазначеної у договорі потужності є запорукою сталого енергопостачання осель та безпеки.